Цього тижня комунальні служби Нікополя працювали над ліквідацією наслідків минулих ворожих обстрілів. Внаслідок атак окупантів у кількох районах Нікополя були пошкоджені багатоповерхові та приватні будинки, кілька магазинів, автомобілів та офісів.
Это было ужасно, конечно. Мы слышим взрывы, которые идут с Энергодара, а потом тут прилет. Через несколько минут ты ждешь прилет. Это жуть. Это просто страх. У меня осколок попал в окно, и балконные эти все стекла тоже все побилось.
семь часов утра прибыли. Вот, я как раз лекарство попила, пришла з схованки своєї. От, і почали бомбити. Я залізла в кладовку і там молилася Богу за всіх людей. От, і дуже було страшно. З семи часов до, до восьми утра бомбили.
Комунальні служби відразу після обстрілів оперативно розпочали роботи по ліквідації. Відновлювали лінії зовнішнього освітлення, спилювали та вивозили пошкоджені снарядами дерева. Також змітали поламані гілки дерев з проїжджої частини дороги. Співробітники комунального підприємства «Міська житлово-технічна інспекція» підвозили та безкоштовно роздавали мешканцям постраждалих будинків плівку та О С Б-плити, щоб люди могли прикрити вибиті вікна. Будівельні матеріали придбані за кошти міського бюджету, а також передані міжнародними благодійними організаціями. Через обстріли сильно постраждав і приватний сектор. В кількох будинках виникли сильні пожежі. Також понівечило автомобілі та господарські прибудови. Впродовж тижня комунальники допомагали розбирати завали у приватному секторі. Технікою завантажували та вивозили побутове сміття. Співробітники ка пе ем же те і привозили та вивантажували шифер, щоб люди могли перекрити дах.
Без пятнадцати одиннадцать позвонила соседка, говорит, у тебя пламя полыхает над гаражом, метров пятнадцать. Я помогал МЧСникам, э, калитку открыл, двери выломали. Эти двери, вот эти пришлось выламывать, потому что их невозможно было открыть. Э, Они горели.
За весь час окупанти пошкодили понад чотириста багатоповерхових будинків та більше тисячі приватних.